Шановні козаки, вітаю вас із святом! Щастя, здоров'я, благополуччя, і нехай Господь всім нам допомагає. Бо сьогодні над нашою рідною країною знову нависає загроза і небезпека. Загроза втрати рідної української мови. Антиукраїнська влада нещодавно в парламенті протягнула закон, яким хоче знищити нашу українську мову. Я звертаюся до козаків, а не свинопасів. Козаки, треба рятувати Україну від цієї банди, яка керує країною, яка хоче знищити мову українців і які знову хочуть потопити Батурин у Сеймі. Ми не дамо їм цього зробити. Саме тому я сьогодні приїхав сюди, як лідер радикальної партії, як ваш земляк-депутат сказати, я разом з вами, і ми захистимо Україну, ми врятуємо людей, і ми нікому не дамо сісти нам на голову. І з святом, і хай нам Господь Бог допомагає. Козаки, до перемоги!